Премудрість.
До Євреїв послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, перший завіт мав також свої установи щодо служби і мав святиню земну. Споруджено бо перший намет, де були світильник, стіл і хліби предложення. Він зветься святе. За другою завісою був намет, званий святе святих, за золотим жертовником для палення пахучого кадила та кивотом завіту, що був увесь покритий золотом. У ньому був золотий посуд з манною, розцвіле жезло Арона і таблиці завіту. Зверху же над ним були херувими слави, що крильми отінювали престол умилостивлення. Але про це не час тепер говорити докладно. І от як усе це так було уряджено, в перший намет увіходили завжди священики, виконуючи службу. В другий же раз на рік лише первосвященик, і то не без крови, яку приносив за свої і людські провини.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алелуя, алелуя, алелуя.